Вітаю вас, мої любі підписники, любі глядачі. Я, як завжди, продовжую допомагати пенсіонерам і дітям пенсіонерів, які дбають про своїх батьків, щоб отримали пенсію. І завжди намагаюсь відповісти на всі коментарі, які ви мені пишете, які запити робите. І зараз із цим запитом трішки запізнилась, але я все-таки хочу відповісти, тому що не одна підписниця, не один підписник вже мене просив до цього, але останнє ось повідомлення я отримала підписниця, яку я добре, добре знаю, чудова людина. Вона мені написала після, під моїм останнім відео коментар, і я зараз буду намагатися детально відповісти, що робити. Мама не отримала пенсію. В січні місяці мама не отримала пенсію, вона пише. Хоч ходила в пенсійний фонд вона і узнала, сказали, що в пенсійному фонді сказали, що гроші нараховані. Мама мала отримати четвертого січня пенсію, але чомусь вона не поступила. Мама, звісно, розхвилювалася. Мамі погано стало, чому ж не приходять гроші, тому що всі ми завжди очікуємо, щоб нам прийшла пенсія. Зараз будемо розбиратися в цій ситуації. Ситуація, ну, така досить тривожна для літньої людини, тому вона і розхвилювалася, але я буду давати таку відповідь заспокійливу, щоб ніхто не хвилювався, у всіх усе було добре. Я не хочу ніколи залякувати, що у когось щось буде не так, завжди хочеться, щоб було так. Я хочу сказати, оскільки ви звернулись до пенсійного фонду і в пенсійному фонді підтвердили, що пенсія вже нарахована, то проблема, швидше за все, має або технічний характер, або логістичний характер. І тут я ще раз зупинюся, скажу, треба обов'язково мати особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України для того, щоб це все бачити. І от оскільки у пенсійному фонді підтвердили, значить пенсія буде. Я ще хочу сказати, відповісти на це питання, чому так відбувається, якщо у П Ф У говорять, що гроші нараховані, то вони нараховані. Це добрий знак, можете заспокоїтись і виплату не скасовано. Треба спробувати наступні кроки. Які вам треба зробити кроки? Перше, що я раджу зробити, це звернутися до банку. Якщо мама отримує пенсію на картку, якраз проблема може бути в банківських регламентах або у технічному збої у самому банку.
Може бути така причина. Що треба зробити? Ну, перш за все, зателефонувати до ма-, до банку і з'ясувати, що трапилося. Можливо, в банку вам скажуть, що якісь технічні збої. Треба зателефонувати, наприклад, на гарячу лінію банку, і можна зателефонувати також не тільки на гарячу лінію банку, а можна телефонувати іще і на гарячу лінію Пенсійного фонду України. Тому що ви ж ходили до Пенсійного фонду України, вам сказали, пенсія не отримана, тобто ваш візит не отримав результату, ви не отримали роз'яснення, чому немає пенсії. Якщо немає пенсії, значить ми маємо з'ясувати, чому ж її немає. Це треба зателефонувати, я завжди раджу, на загальнонаціональну лінію нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три і запитати, там можуть бачити статус платежу детальніше і можуть вам цей статус платежу повідомити. Для того, щоб ось не хвилювалися, тиск не піднімався. Ви також можете телефонувати і на урядову гарячу лінію. Якщо затримка триватиме, то залиште звернення за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Це часто взагалі пришвидшує розгляд справи. Не бійтеся тих телефонів, там сидять люди, працюють, отримують зарплату. Звертайтеся до них за допомогою. Нехай вони допо-, вам допомагають. Запам'ятали, так? На гарячу лінію банку звернутися, звернутися на гарячу лінію до Пенсійного фонду України і можете на урядову гарячу лінію також звернутися і запитати, що з вашою пенсією, чому вона нам, вам не прийшла. Так і сказати, що ходили в регіональне відділення Пенсійного фонду, там не знають, чому мені не прийшла пенсія. Але ж все ж таки зверніть увагу, увагу ще на банківську систему. Можливо, дійсно через якісь технічні збої вам не прийшла пенсія. А ви не, не хвилюйтеся, тримайтеся. Зазвичай всі такі затримки на початку року пов'язані із оновленням іще і бюджетних рахунків. Це початок року, друзі, це січень місяць. І е, якщо ж ви повинні розуміти, вже підтверджено, що вам є нарахування, то гроші обов'язково надійдуть. Я раджу зайти в свій особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України і побачити, ви там побачите, яка навіть сума пенсії вам прийде, можливо, вам там збільшили на якихось десять гривень чи на сто гривень пенсію. На початку січня ось іноді можуть бути навіть затримки через оці святкові дні і фінансові звіти також, тому що фінансові звіти на початку року можуть також дати збої. І якщо ж я хочу сказати, але Якщо до середини місяця виплати не буде, то варто оформити письмове звернення до Пенсійного фонду України або зателефонувати на урядову лінію п'ятнадцять сорок п'ять за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Це урядова лінія. Як треба писати звернення? Я вже розказувала у відео, зараз можу в декількох словах іще повторити, але я ще хочу сказати, що чому оці затримки пояснити у січні, то що святкові дні, то що там баланси підбивають, щоб не співали романси, і у січні часто змінюються рахунки і ліміти, і тому може також спричинити затримку пенсії, виплат будь-яких на кілька днів. І іще дуже важливо, що я хочу сказати, мама внутрішньо переміщена особа. Це я вже з'ясувала потім, що мама внутрішньо переміщена особа. І, можливо, вона пропустила термін фізичної ідентифікації. І тоді нарахування також можуть призупинити. Якщо є ось терміни пропущені, то припиняється і виплата пенсії. Мама повинна звернутися тепер за, із заявою до і відеоідентифікації, тобто замовити відеоконференцію. У мене також є на моєму каналі, як замовити відеоконференцію, страшного нічого немає. Є також відео, я зробила з переліком питань, я сама особисто проходила ці відеоідентифікації. Навіть цікаво, що відбувається, складного нічого абсолютно немає. Тобто можна подати заявку, заявка подається за одну хвилину. Подали заявку, очікуйте повідомлення, коли вам прийде на електронну пошту. Тільки не робіть так, як мені написала одна глядачка, а я не ту електронну пошту випадково зазначила, і вона чекає два місяці, їй не приходить повідомлення. То куди ж вам пришлють, якщо ви не ту електронну пошту? До речі, відносно електронної пошти, ви можете зайти в особистий кабінет на пенсі... порталі Пенсійного фонду України, там записані ваші дані, там записаний ваш номер телефону, там записана ваша електронна адреса. Перевірте, будь ласка, це все. І також, коли ви подаєте ось цю заявку, то також ви повинні розуміти, що ваша електронна пошта працює, тому що куди вам будуть приходити листи? Листи приходять на електронну пошту, там призначають дату і час проведення відеоідентифікації. І я хочу сказати, що відносно цієї заяви, що я вам говорила, то вам також я раджу почекати ще до середини місяця. Якщо пенсія не прийде, заходьте у свій особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Що ви робите? Пишете, є Розділ такий «Мої звернення». Бачите оцю графу «Мої звернення», і туди натиснули і написали звернення. Ви можете написати скаргу, ви можете написати клопотання, як ви вважаєте за необхідне. Тобто є люди такі, що хочуть поскаржитись, що не прийшла своєчасна пенсія. Хтось хоче клопотання, що пенсія, я хочу, щоб мені пенсія прийшла. Я очікую, а пенсії немає. У будь-якому випадку все це буде правильно зроблено. І, і ще я хочу сказати, це буде офіційне ваше звернення. Тобто те, що ви зателефонували, одне, але те, що вам пришлють відповідь, це офіційне звернення, тому що текст, який ви написали і вже надіслали через портал Пенсійного фонду України саме до Пенсійного фонду, це вже є офіційне звернення, офіційний документ. Тож, друзі, не забуваємо про те, що офіційна інформація повинна нам допомагати у таких випадках. І я вам всім бажаю вчасно отримувати пенсію, бажаю миру, добра і всього найкращого. Пишіть мені, будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтеся. Я вже так прийнялася оцими справами пенсійними, що постійно тепер звертаю увагу на всі зміни в законодавстві. Підписуйтесь, ставте вподобайки, кому подобається мої відео. Я буду з вами. І всього вам самого найкращого і завжди радості в душі. На сьогодні я вам говорю до побачення, до наступної зустрічі.